Син викраденого мера Херсона Ігоря Колихаєва Святослав закликав президента Володимира Зеленського докласти зусиль для звільнення його батька, який вже 18 місяців перебуває в російському полоні. Звернення він опублікував на своїй сторінці в Інстаграмі. За його словами, за увесь цей час він відправив не одну сотню звернень у всі державні правозахисні структури, відповідні міжнародні організації та Офіс президента. А Червоний Хрест навіть офіційно вніс Ігоря Колихаєва до списку полонених.
За весь цей час я отримав багато відповідей, але вони передавали лише стурбованість. Та що найприкріше, я не отримав жодної відповіді від Офісу президента, яка б відображала перетік дій стосовно звільнення мого батька. Просто мовчить. Благаю, відійдіть від політичних утримань та особистих переконань. Зрозумійте мене як сина свого батька. Згадайте, що у вас також є діти. Я готовий до ведення будь-яких діалогів у будь-яких форматах, аби тільки мій батько повернувся живим додому. А його обмін став тією рушійною силою в обміні наших інших цивільних полонених. Тому ще раз прошу вашої допомоги, Володимир Олександрович, звертаюсь до вас, як до президента, так і до батька. Будь ласка, візьміть цю ситуацію під свій особистий контроль. Від цього залежить життя людини.